В підніжжі відомого курорту Буковель розташувався відпочинковий комплекс «Урочище Вишня», збудований у гуцульському стилі. В усі пори року тут можна знайти щось приємне. Взимку це сучасні гірськолижні траси. Після катань чи прогулянок гості комплексу можуть відпочити в своїх номерах, поплавати в басейні чи попаритись в сауні.
У 2007 році в комплексі «Урочище Вишня» був створений куток богатирської слави. Якраз у 2007 році на Буковелі збірна України стала чемпіоном світу. Після того зразу був створений футбольний музей за участі мого друга Олександра Главинського, де зібрані десятки автографів відомих футболістів, тренерів, автографи чемпіонів світу, володарів золотого м'яча, сотні шарфиків, розмаїття, вимпелів надають окрасу цьому музею, і для футбольних гурманів тут є що подивитися.
Дружина Василя Васильовича – справжня господиня. Вона завжди запропонує гостям смачні страви, приготовані на джерельній воді.
В нашому ресторані чисто українська домашня кухня. У нас працюють непрофесійні повара, у нас працюють домогосподарки, які гарно з любов'ю готують цю всю їжу.